Вітаю вас, шановне товариство. Зараз ледь не... Ой, куди зникло? Агоу! Патруль, дайте патруль! Так, друзі, ми дізнались дещо новеньке. Якщо у вас немає Dota 2 патруля, то вам треба перезапустити Доту, і він з'явиться. Так от, що я хотів сказати. Це одна, напевно, з найулюбленіших моїх рубрик. Хоч і минулого разу небагато людей подивилися цю рубрику, але мені сподобалось, хочу спробувати ще. Тож не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитися, хто ж там був порушником, а кого просто так зарепортили. Так, Invoker, складна лінія. Угу. Ну, це імортальний ранг. На імортальному рангу не дуже зрозуміло. Ну, я можу. А, я не можу прочекати ранги, так? Не дуже зрозуміло, чи. Ну, чи по ролям тут матчмейкінг може бути таке, що не. А, він щось. Третій пос малює щось на карті, бачите? Три пос. Так що йому не Що він, типу, на. А, він в муті, напевно, він не може писати, і він каже, що він на третій позиції буде грати. Йому зразу вже report дали. Так. Ага, наступний маркер. Ага, наступний report з. А! <laughs> Офлейн Invoker 0-4-0. А що у нього за лінія взагалі? А ну стоп. Так, алхімік, хто це такий? І біжить, біжить з талісманом! А проти Разора стоїть level. А, так він фідить спеціально, що він level 1 на четвертій хвилині. Як можна бути level 1 на четвертій хвилині? Він же реально руїнить. А ну давайте наступний. 1-7. Ну але стоп, 11 level. А ну стоп, попередній маркер. Що він буде робити? Чекайте. Ну тут у нього level 1 на четвертій, але далі він починає грати. А, він нам просто кидає на наступний маркер. 1-7. Вівер AFK. Так у нього Вівер AFK, він один грав на лінії. Що Вівер робить зараз? А, він знову на базі стоїть. Так у нього AFK Вівер, звісно, він. Я думаю, його Вівер і репортить, і просто відмовився грати через те, що він на офлейні на інвокері грає. Ну, але далі Вівер level 3, а інвокер грає. Недостатньо доказів, не винен винен. Так, ну тут точно не винен в скриптах чи зламі, але оце складно. Типу, з одного боку, за що його репортити? Що він офлейновий інвокер, ну хоча він з екзортом на офлейні грає. І сетап у нього тільки мідовий. Хоча мідовому бісмастеру він сильно буде комбінуватися з ним по горі і Джагернаута Алакріті бафати. Те, що Вівер відмовився грати, бо у нього офлейн інвокер.
Та ладно, не винен. Ну що? Ну він же далі грає. Я уявляю, от пішов би я не на стандартному герої на офлейн, мене просто зарепортили за це, четвірка відмовилась грати. Не робіть так, друзі. Якщо він руїнить реально, якщо він погано грає на ньому, то, типу, так, тоді можна зарепортити. А якщо він, типу, норм грає, ну, за що репорт? Так, поїхали далі. Що тут нас очікує в цей раз? Темний екран поки що нас очікує. Далі Slark, легка лінія, використання читів, скриптів. Прям з нульової? В сенсі, чому чити скрипти? Що він варди на Сларку каже, де стоять? Читер! Він на Сларку каже команді, де його видно, там вард. Чи так, чи так? От, до речі, мені цікаво, от якщо ти попадаєшся з читером, котрий, наприклад, тобі каже там, де суперники знаходяться, ну, якщо ти не Slark, там, то де варди стоять і так далі. Як це на Dota 2 патрулі зрозуміти? Якщо пробили якусь приписку, на кшталт там, що він каже в грі, де знаходяться вороги постійно, ідеально це розуміє, то це одна справа. Але от як мені на Dota 2 патрулі зрозуміти, що він читак? Ну, от в цій ситуації, що це ж просто майже impossible. А у нього шмоток. А, так він не читак. Він фідер, клятий руїнер. І що, йде просто по міду, да? Ні, ну це зразу. Використання читів недостатньо доказів. Винен, бляха. Просто миттєво винен. Навіть не буду гаяти час. Так, Pugna, навмисне помирання. Угу. Так, окей. Давайте. Я думаю, спочатку сенсу немає дивитися. Блін, єдине, що бачите, от у нього немає. А, ні, стоп, він. А, він кур'єром несе шмотки собі. Ну, шмотки у нього дивні. А чи це мідова Pugna тоді? Стоп, тоді шмотки не дивні. Давайте наступний маркер. 0-4-0. Лішака. 1-10 на Pugna за 13. А. <laughs> Ні, ну там не було видно, як він загинув конкретно проти Лішака. Ну тут його просто вже Лішак аутсмартить. 1-15. Лінза Дагон, на Пугні мідові. А ну, як він буде діяти?
Так, біжить. За 22 хвилини, 1:15. <laughs> Вард так, щоб він не дамажив взагалі. Стоп, хоча який range варда, ну? А, воно не показує, не? Не показує, на жаль. <laughs> Вард просто в кілометрі. Ні, ну це руїна, друзі. Це також руїна, винен 100%. Типу, використання читів недостатньо доказів, але тут 100% провина. Ось по цьому поставленому варду, де він в кілометрі його використав, щоб він не дамажив спеціально людей, котрі будуть пушити. Ну, видно, що він це так зробив, щоб ну, на зло своїй команді. Та й тим паче, ну, на пугні програти лішаку взагалі по грі і програти mid це як можливо. І так, Juggernaut саботаж. Ну тут рольовий матчмейкінг, тобто по закупу у нього все нормально, я думаю, можемо переходити до наступного маркера. А 40-40! Закуп гілочки, ще гілочки! Legendary, legendary! Давайте подивимось наступний маркер. О, звільнилися ще гілочки. Рапірка, так би мовити, в закупі у нього є. Нормально. Що тут? Чому гілочок стає менше? Я не розумію. Куди він їх діває? Він їх саджає кудись чи що? Де вони? Де? Де він їх посадив? Трясся. Вигадав собі на Джигернауті. А, і продовжує цей кемп довбити. Ну, який молодець, який молодець. Так. А команда, до речі. Ні, почекайте, тобто команда виграє 20. А, <laughs> от вони лежать. Команда виграє. А, це шмотки його! <laughs> Заховав їх. Я правильно розумію, що команда без нього 28 тисяч виграє? А, ні, почекайте, це ж 28 тисяч, тому що він шмотки не розбив, а вони не на землі. Це така механіка. Якщо шмотки на землі, то вони рахуються як його net worth. Насправді команда не виграє 28 тисяч. А я можу подивитися, чим завершилася ця гра? Не можу, да, подивитися, тільки маркер можу глянути. Ну, 100% винен. Саботаж, чи ти недостатньо доказів. Ну, ладно, давайте не винен, напевно, поставлю. Тут не читер, просто якийсь фільтр. Ну, насправді, я не знаю, от що у людини може бути в голові? Типу, ти виграєш, ну просто фрікатка. Тебе що, хтось образив? Та замуть ти його і все. Ну, нащо витрачати взагалі свій час? Оце я просто, напевно, ніколи не зрозумію таку поведінку. О, нарешті моє улюблене. Хтось зарепортив Пуджа. Навмисне помирання. Бути такого не може. Давайте дивитися. Нормально, на лінії стоїть. Ще ні разу не вмер. За що report? Де він навмисно помер? А, він може з Валорою пішов. А, ні, це саппорт Валора. Наскільки я розумію, он рейнджа навіть. А, чи. Та ні, наче саппорт Валора. Ну тут же ж є рольовий матчмейкінг, це не хайп ПТС гра. Тож не дуже розумію, як вони могли не поділити лінію. Ну, але припустімо, поки що фармить спокійнесенько.
Реагрить навіть начебто. Ну ладно, тут не зреагрив, але до цього реагрив. Стоїть, наче абсолютно невинний Пудж ні в чому. Оу. 0-6-0. Давайте подивимось далі на його поведінку. От він ресається. А, ну куди наступний маркер? Куди? 0-7-0. Та може у нього гра просто не пішла. Варди купляє. Це він поставився? А, ні, не поставив Андрію. А, трясся! Я його хотів захищати! А от для чого він варди купляє! Все, ну це репорт. Винен, трясся. На цьому, друзі, справи Dota 2 трибуналу у мене закінчилися. Як і, ну, насправді сьогодні, що, майже всі винні. Майже всі винні, окрім ось цього інвокера в офлейні. Але тут можна посперечатися, я думаю, більшість з вас скаже, ну, може зрозуміти Вівера, чому він зарепортив. Але, друзі, я не погоджуюсь, я за експерименти. Якщо б він зіграв би добре і Вівер би не стояв AFK, ви б казали, що це нова мета. Правильно? Те, що він під Бісмастера Рор кидав би постійно сенстрайки. Задумайтесь про це. Дякую, що дивилися це відео. Не забувайте, якщо вам сподобалася рубрика, ставити вподобайку, писати коментарі, це дуже допомагає просувати відоси і мотивує робити більше такої рубрики. І побачимось з вами, коли побачимось. На все добре.